Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Ми не могли поняти, як його нажати на паузу і перемотати. Було те відео йшло, а там, оказується, на тому планшеті треба було в момент того, як уже йшло відео, натиснути «Відтворити відео», і тоді його можна було і мотати, і на паузу нажимати. А ми простояли минут 15, не могли роздуплитися з тим планшетом вашим модним.
Чувачки, ви щось вообще.
Ми взагалі, ти сам
Та ні, ми це дивилися вже 2 минути.
Потім я отаку раз случайно з Владіком попав, нажав на те відтворити відео, о, бачу, появилася і пауза, і перемотка.
Ну, уближайте назад, назад, вони зараз кудись, може, будуть в холодильник йти.
Ось вже.
Це шалот у Олі, Шалот.
А це що? Ну, вони ще нас запутували, щось брали, потім ставили на місце, щось то, не то. І візьме
Біле сухе.
Це біле сухе, це біле сухе.
Біле сухе, є. Рис, рис, якийсь рис, да?
Може, це різото?
Рис, арборіо, ні?
Якщо арборіо, то це 100% різотто.
Бачу, що Оля на відео бере пачку риса. Така зелененька етикеточка, зверху все. Заходжу, його в кладовій немає. Я розумію, що значить, вона була, походу, одна. І ці шлахудри, походу, вже забрали її. Я приходжу, в них же ж все під столами, на поверхності немає нічого.
Так, Саша, чого
Діліться рисом.
Яким рисом?
Який ми взяли велику пачку, там одна.
У вас там є рис, там написано.
Ні, нам треба Велика, вона була одна.
Пачечка зелена. Брала
Извините, я нічого не брала.
Вона була одна.
Ір, ну ти ж брала, ну.
Хлопці, а що ви ходите, заглядаєте? Ну так нечесно.
Дай, та ми не заглядаємо. Оно!
Вони внагло заглядали, що в нас там. І типу, давайте якось стаємо. Отут ми до вас не бігаємо, не заглядаємо, що у вас там. Отам стали збоку, сказали поділитися, ми з вами поділимось. За поверхню ні разу не підійшли.
Іди дивись.
Дайте, будь ласка, рису.
Там ми вам винесемо.
Давай винось.
Ні, туди
Сань, дай миску.
Давай.
Там ми вам винесемо.
Давай винось.
Дайте. Я кажу, я не поняла. Де, будь ласка. Давайте з повагою ставитись, окей?
Я з повагою звернувся, ти зараз придумаєш, Оль.
Оль, дай, будь ласка, рису.
Саша, замість того, щоб сказати ще раз, дай, будь ласка, рис, ти просто стоїш і влаштовуєш цирк.
А тобі треба 10 разів сказати, дай, будь ласка.
Так, мені треба 20 раз сказати, Саша.
Ні, ти не достойна, щоб тобі 10 разів сказати. Ти достойна одного разу.
Треба мені 20. Ні, я достойна всіх разів, Саша. У вихованих чоловіків нема такого. А невиховані, в них це вилізає і проявляється, коли вони можуть самоствердитись за рахунок жінки. І сьогодні це повилазило.
В цей момент, поки вони там ссорились, я кажу: Олечка, це, будь ласка, рису. Ти чуєш, я сказав своїй подругі, яку я терпіть не можу. Олічка, дай рису, пожалуйста. І вона мені, да, Дімочка, на, оце поки тобі скільки хватить? Я кажу, да, хватить, Олечка, спасибо.